Гнила вишенька така.
Але ми маємо така, таку гнилу вишеньку, правильно Назар зауважив. Лобода з концертом у Києві. Уявляєте? А, таку афішу м, опублікували в Осокор Резиденс. В них відбудеться цей концерт двадцять п'ятого серпня.
Ну, запланований просто.
Заплану-, запланований, поки що тільки запланований. двадцять п'ятого серпня такий, мовляв, благодійний концерт Світлани Лободи за її участі. І будуть, мовляв, збирати кошти на відновлення лор-відділення Охматдиту.
Тільки в Охматдиті про це нічого не знають. Репер Ярмак виступив зі, із заявою щодо цього. Можемо його пос-, він відреагував, по-перше, на цей ганебний концерт, на цю афішу, і також зв'язувався з Охматдитом, і в кінці відео ми побачимо відповідь Охматдита Ярмаку. Дивимось.
Вітання. Сидимо зараз якраз з товаришем, готуємось до задачі в найприємнішому місці світу і читаємо ось таку новину, ось таку ганьбу. Е, і потихеньку з'являється відчуття дежавю дві тисячі п'ятнадцятого року, коли нам починають просувати какая разниця, різних Ракіцьких в Шахтарі, різних Лобод в Осокор Резиденс. І, звісно, ми будемо реагувати на це. І ре-, реагувати більш впевненіше, ніж раніше, більш підготовленіше і більш в правовому полі. Допомогти лорвідділенню можна багатьма іншими, е, шляхами і з багатьма іншими дійсно достойними людьми в цій країні. І не піддаватися на таку ганьбу, яку вирішили затіяти на наступний день після Дня Незалежності, е, в цьому закладі. Сподіваюсь на вашу свідомість, на вашу підтримку і альтернативним шляхом, я думаю, ми зробимо набагато більше, ніж всі ці блазні. Дякую, слава Україні!
І зрозуміло, що в Охматдиті <laughs> нічого не знали про ту, що вони там якось задіяні в цьому заході, і, і ну, тільки подяка Охматдиту. І, друзі, всі ми розуміємо, хто така Лобода, на Росію їздила, в окупований Крим їздила.
Хто така Лобода? Лобода, яка жила, вона не просто їздила, вона жила на Росії. Останні, принаймні, кілька років розважала росіян, поки відбувалася окупація Російською Федерацією українських територій, українського Криму, українських Донецької та Луганської областей. Після двадцять четвертого лютого вона, мовляв, виїхала з Росії. Утім, лише за місяць Лобода спромоглася хоч якось визнати Росію винною в нападі на Україну. Чи має право вона, так мовити, на індульгенцію?
На мою думку, ні.
На мою теж.
Абсолютно не має права.
Іде вона за руським кораблем. Ось це я цю тему особисто писав. Йде, Лобода йде за руським кораблем.
Так.
Тому що е, просто плювати на, на смерті наших захисників і наших людей, коли вже війна тривала, а ти собі отримувала там після п'ятнадцятого року е, всілякі нагороди від рашистів, їздила в тимчасово окупований український Крим, тебе нічого там не смущало, так би мовити. Тепер вона